Лариса давно відчувала, що з її чоловіком Ігорем щось відбувається, ніби між ними хтось нечутно став. Він останні місяці говорив мало, точніше майже нічого. Його функціонал, як він сам колись жартома назвав, звівся до кількох простих дій. Дав гроші, увечері приніс продукти, кинув через плече як справи і навіть не чекав відповіді. Єдине, що їх поєднувало по-справжньому, їхній дев'ятирічний син Назар. Ігор возив його щоранку в школу. У неділю ходив з ним на футбол, але вже без того запалу, без тої якоїсь батьківської радості, що раніше була у ньому. Лариса бачила, він ніби є, але його нема. Одного разу його телефон залишився випадково на кухонному столі, а він сам пішов в душ. Екран загорівся новим повідомленням. Лариса сама не знала, що сильніше зараз – страх чи інтуїція. Вона таки взяла телефон, прочитала і зрозуміла все. Там було коротке: «Любий, ти завтра приїдеш?» Підпис абонента Каміла. Нове ім'я, новий світ, куди її не запрошували. Лариса тримала той телефон у руках, але їй здавалося, що вона цього не витримає, адже щойно вона дізналася про зраду, і як тепер з цим жити, вона не уявляла. У двері подзвонили. Прийшла мама. «Доню, ти як?» – м'яко запитала. «Нормально». Лариса втерла сльози, як могла. Чоловік швидко зібрався і пішов на роботу. Мама, дочекавшись, коли зять зачинить двері, знову звернулася до дочки. «Доню, не кажи мені нормально, я ж бачу». Мама подивилась довгим глибоким поглядом. «Ти або кажи, або мовчи. Я ж бачу, що щось не так». І щось у тому голосі не наполегливе, а рідне розтопило Ларису. Вона схлипнула і, ніби визнаючи свій програш, прошепотіла. «Мамо, в нього є інша, я знайшла». Не договорила і розплакалась. «Я ж завтра ж подам на розлучення». Мама спокійно сіла поруч. «І ти хочеш розлучатись?» Лариса мовчала. Вона не знала, чого хоче, знала лише, що зараз їй дуже боляче. «Послухай, доню», – сказала мама тихо, – «я свою сім'ю не вберегла. Моя мама теж мені радила промовчати, дати чоловіку відігратися, перечекати. А я була молода, запальна, рубала з плеча. Розлучилася, зберегла жіночу гордість. І що? Ти росла без батька, щаслива стала? І я не стала». Лариса втупилась в підлогу. «А ти, ти хочеш, щоб Назарко так жив, як ти?» – спитала мама. «Подумай, доню». Лариса мовчала. «Дай своїй сім'ї шанс», – сказала мама, – «але не сльозами, а змінами. Тільки не проси його, не благай. Просто будь тією, яку він колись закохався. Зміни щось у собі. Чоловіки часто йдуть не до жінки, а від рутини». Того ж дня мама забрала Ларису в торговельний центр. Та не мала сили щось вибирати, а мама її буквально тягла. «Доню, ходімо, нам треба тобі новий гардероб». Лариса вибрала сукню, бордову, стриману, але красиву, пальто світлого кольору, нові штани, светр, дрібниці. Потім перукарня, новий відтінок волосся, легкі хвилі.
Коли вона повернулась додому, Ігор стояв на кухні. Він навіть двічі кліпнув. Зміни, які він зауважив дружині, його явно тішили. Ти... Ти гарно виглядаєш», – вирвалось в нього. Лариса тільки кивнула і спокійно взялась до вечері. Без сцен, без докорів. Це збило його з пантелику. Наступні дні він раптом почав помічати її. Раз сказав комплімент, раз заговорив довше, ніж на хвилинку, раз запросив провести суботній вечір разом, просто пройтись містом. Лариса слухала мамині слова «Мовчи, не чіпляйся, дай йому подумати». І він думав, принаймні Лариса бачила, що чоловік змінюється. Наближалась річниця їхнього одруження. «Я хочу поїхати відпочити з сім'єю», – сказала Лариса. «Під Львовом є комплекс дуже гарний. Давай поїдемо усі разом на два дні». Ігор застиг. Йому здалося, що в грудях стукає хтось ложкою по металевій каструлі. Той самий комплекс він пообіцяв Камілі. Але вибір був, очевидно, простим, хоча й болісним. Якщо він ще залишається в сім'ї, то має провести цей день з дружиною, а не з коханкою. Він довго мовчав. Уявляв, як Каміла буде кричати, казати, що все скінчено, а він цього не хотів. Але все-таки потім сказав: «Добре, поїдемо». У машині Назар щебетав про футбол. А Лариса іноді дивилась на Ігоря. В його погляді з'явилось щось інше, не відчуженість, а якась тривога і ніби сором. У комплексі було гарно – тиша, дерева, гірське повітря. Ввечері вони сіли в ресторані, свічки, дерев'яні столи, легка музика. Лариса виглядала по-новому, якось тепліше, молодше. Ігор не міг відірвати очей. «Ти змінилась», – прошепотів він. «Можливо», – сказала вона спокійно. В його грудях щось ворухнулося, ніби стара пам'ять ожила. Обличчя, за яке він колись бився би з цілим світом. Каміла не переставала йому писати повідомлення. «Ти де? Ти ж казав!» Ігор подивився на Ларису, на її очі, на свого сина, який у телефоні переглядав відео про чергові футбольні трюки, і сміявся. І вперше за довгий час відчув, що це його сім'я, це його всесвіт, а він ідіот. Він поклав телефон екраном вниз і не відповідав Камілі. Наступного ранку Назар попросив піти на гірськолижну трасу. Він катався не вперше, але не вмів. Лариса хвилювалась, Ігор казав: «Я буду поруч». Дитина сміялась, каталась, падала в сніг, аж раптом невдала спроба повернути, і Лариса почула крик. «Мамо, болить!» Вони обидвоє побігли. Назар лежав, тримаючись за ногу. Блідий-блідий. Ігор узяв його на руки, тремтів, у медпункті сказали перелом. Лариса всю ніч сиділа біля сина. Ігор поруч. Він тримав малого за руку, а іноді дивився на Ларису так, ніби хотів щось сказати, але не знаходив слів. Повертаючись додому, Назар спав на задньому сидінні, голова його лежала на подушці. Ігор їхав мовчки, на повороті він нарешті сказав: «Ларисо, я хочу тобі в дечому зізнатися». Вона подивилась на нього.
Я здогадуюсь. Пробач. Я вів себе як дурень, я пішов не до когось, а від себе. Від відповідальності, від буднів, від втоми. Але зараз дивлюсь на вас, я розумію, що ви моє все. Лариса видихнула. Я знаю. І ти все знала? Так. І мовчала? Так. Ігор опустив голову. Я не заслуговую ні на тебе, ні на Назара. А я не хочу, щоб мій син ріс без батька, тихо сказала Лариса. Ти зробив висновки, а ми будемо жити далі, як жили. Разом. Ігор відчув, як щось важке сунулося з його плечей. Але разом з тим прийшло й інше – сором, який назавжди лишиться нагадуванням про межу, через яку він переступив. Каміла писала ще кілька разів, але Ігор її заблокував, без жодного пояснення. Мама прийшла до Лариси через кілька днів. Ну що, доню? Мамо, все добре. Мама усміхнулась. Я знала, що ти зможеш. Ти думаєш, я правильно зробила, що змовчала? Мама взяла її руки в свої. Донечко, ти зробила правильно, бо ти боролась за свою сім'ю, а не за чоловіка, за майбутнє сина насамперед. Лариса обійняла маму так міцно, як не обіймала багато років. Та мовчазна боротьба, важка й болісна, дала їй головне – повернула чоловіка, повернула спільність, теплоту, повагу. І хоч рани ще боліли, вона знала, інколи мовчання не принижує, інколи мовчання – це така форма сили, яку інші навіть не здатні збагнути. І мама пишалась дочкою, бо та не рубала, як колись вона, не ламала долю, а тихо, мудро, по-жіночому зберегла.